Безпосередньо виконуючий обов'язки Дмитро Миколайович розкаже про роботу цього підрозділу за той рік, за цей місяць нового року і відповість на запитання.
Так.
Миколайович, будь ласка.
Хотілося б довести вкратце, як ми спрацювали минулий рік. Підрозділами БЕС було задокументовано 791 правопорушення, порушено 791 кримінальну справу, з яких 231 відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких злочинів. 491 кваліфікований злочин та 112 службовий. Числа виявлених злочинів займає 126 розкрадань. У відношенні особи, тобто особа, яка скоїла злочин, встановлена 761 злочин за минулий рік. Після вступу в дію нового кримінально-процесуального кодексу нами ще додатково було виявлено, занесено до єдиного реєстру 220 правопорушень кримінального характеру, по якому розпочато досудовий розгляд і проводиться перевірка. У минулому році нами також було задокументовано 202 злочини в бюджетній сфері, з них 15 зі збитками, що перевищують 100 тисяч гривень, в тому числі 1 мільйон. По матеріалам співробітників БЕС за минулий рік було виявлено нанесення збитків держави на 89,9 мільйона. Відшкодування у казну держави поступило 57,5 мільйонів, в тому числі забезпечення відшкодування матеріальних збитків, тобто накладено арешт на майно ще на 64,5 мільйона гривень.
Ми бачимо потужно.
Тобто, якщо взяти динаміку роботи за останні 5 років, то в 2011 році, в 2009 році нам службою було виявлено 590 злочинів, у 2010 685, у 2011 214 і в 2012 році з урахуванням внесених до реєстру свише тисячі злочинів. На сьогоднішній день співробітниками БЕС проводиться перевірка по 164 правопорушенням кримінального характеру. З них 52 тяжких, це я маю вже на увазі 2012 рік. З них 52 по тяжким провадженням, тобто кримінальні злочини тяжкої тяжкості, 60 розкрадань, 17 зі збитками понад 100 тисяч, 2 зі збитками понад 1 мільйон гривень. У сфері службової діяльності 26 злочинів напрацювали за перший місяць.
До суду, поки ми місяць ще не закрит, тому я називати цифри не буду. В принципі, я вам довів ті показники службової діяльності, ті наші досягнення, які на сьогоднішній день ми маємо. Можу відповісти на ваші запитання, що ми тут зібралися в основному почути запитання і відповіді.
Скажіть, будь ласка,
Представляйся, тому що Дмитро Ніколаєвич не знає.
Андрій Тіток, обласне радіо. Скажіть, будь ласка, яким чином, як ведеться боротьба, два запитання, яким чином ведеться боротьба із зарплатами у конвертах, і також така схема, як те, що люди спеціально влаштовуються за схемами, влаштовуються на високооплачувану роботу, працюють там 2 місяці, а потім за згодою сторін розривають договір і стають на біржу праці, і отримують з держави таким фіктивним шляхом, отримують близько року стабільні гроші. Яким чином ви виявляєте ці правопорушення, яким чином з ними боретесь?
Значить, що стосується грошей в зарплатах, конвертах. Значить, на сьогоднішній день співробітниками БЕС проводиться під час перевірок підприємств державних підприємств, проводиться аналіз співставлення з даними пенсійного фонду тих працівників, які непосередньо перебувають на час перевірки на об'єкті контролю, або виходимо з фінансової інспекції, Державної фінансової інспекції. По-перше. По-друге, в разі виявлення таких випадків, що є неоформлені працівники, тобто ті особи, за яких зовсім не платиться до бюджету грошових коштів. Значить, на сьогоднішній день нами вже порушена кримінальна справа як в тому році, так і в цьому році. Що стосується, коли влаштовуються працювати на невеликий термін часу, а потім отримують пособія по безробіттю. Значить, так, у 2012 році нами було задокументована діяльність громадянина А, яке за попередньою змовою з директором одного з комунальних підприємств оформився на роботу, поставили доволі таки достойну зарплату. Пропрацювавши з 10 по 4 місяць, звільнився і отримав на протязі певного часу грошові кошти. Нами було задокументовано збитки невеликі, але 6800 гривень за цей час він похитив, будемо казати, з бюджету. Тобто такий вид злочину є, ми над ним працюємо, проблему дану ми бачимо, тобто не зупиняємося.
А скажіть, будь ласка, якщо брати кількість перших злочинів і других, які я назвав, яка кількість конвертів і яка кількість таких?
Я з общої маси проблематично вам зараз дати відповідь.
Мгм.
Я запишу.
Якщо є таке питання, я додатково надам і вам надасть наш прес-центр таку інформацію.
Будь ласка.
Можливо, нагадайте там якісь резонансні справи з хабарями, там, не знаю.
Так, що стосується протидії хабарництву. От, за минулий рік нам було задокументовано, на жаль, 8 фактів хабарництва, але якщо брати в цьому році вже у нас є 2 факти хабарництва, тобто роботу ми в цьому напрямку не припиняємо. Заслуговує на увагу, ви писали вже і буквально в цьому році вже рішення апеляційного суду є по начальнику Чернігівського обласного державного центру експертизи сортів рослинництва по Довбишу. Суд апеляційний Чернігівської області залишив вирок без зміни суду першої інстанції. Отримав 3 роки позбавлення волі. За хабар в сумі 95 тисяч гривень за продажу ангару. Тобто в даному напрямку співробітники підрозділу працюють і ми не зупиняємося. Каже, що є хабар – це злочин такий, як дуже граничить він з корупцією. Тому в тому році нам було задокументовано 9 фактів корупції. І я вже навів приклад по факту хабарництва. Аналізуємо ми постійно, як то, що пишете ви, публікацію в газетах. Також ми моніторимо інтернет. До речі, завдяки інтернету ми вийшли на перевірку в цьому році і попередили збитки, тобто не дали проведення тендеру, тому що в інтернеті пройшла інформація, що закупівля буде на одному з державних підприємств. Після проведення нашого моніторингу аналізу спільно з ДФІ області виїхали і тендер не відбувся. Так.
З вашого дозволу, два питання в мене до вас. Можна?
Так.
Пане полковнику, питання перше. Чи буде ваш підрозділ розслідувати ситуацію щодо автомобіля Чернігівводоканалу, який був придбаний, по відверто завищеній ціні і вже списаний на тепер, придбаний у 2009 році? Так, це перше питання. І друге питання, чи протидіє ваш підрозділ шахраям, які видурюють у людей немалі суми грошей, від 5 до 10 тисяч. Зараз це дуже популярна афера стосовно вставлення металопластикових вікон і балконів. Вони просто забирають гроші і нічого не роблять. Шахрайство. Таких випадків вже багато зафіксовано в Ніжинському, Куликівському і от нині вже в Чернігові фіксується.
Значить, на сьогоднішній день, по-перше, всі звернення громадян, які надходять до підрозділу БЕС, вони реєструються і в межах кримінального провадження ми проводимо перевірку. По місту Чернігову вже є порушені кримінальні справи, відкрите кримінальне провадження по даним фактам, то, що ви задали питання по вікнам. Що стосується скорої помощи, скорої помощи, вибачаюсь, автобус.
Ні, а розслідування якесь ведеться, є результати по
Ми на сьогоднішній день працюємо, тобто я б не хотів би поки ще відповідати на це питання, тому що є у нас деякі свої погляди на це,
Наприклад,
Тобто це компетенція ваша.
наших компетенцій. Ще які запитання?
І стосовно машини ж, чи водоканалу.
По машині я ж вам відповів.
А, ведеться.
Так.
Дмитро Миколайович, можна я обласне телебачення?
Є.
Ви сказали, що цього року вже дві є справи, там, де збитки перевищують 1 000 000 гривень.
Так.
Що вкрали?
вкратце, только не
Я не можу це розповідати в зв'язку з тим, що ведеться слідство на сьогоднішній день.
Добре, торік одна справа була, я що там.
Коли справи йдуть до суду, тоді ми можемо
Угу.
В
вам повністю викласти. Тобто,
области какой процент?
Торік тоді розкажіть, там теж була справа більше.
Ну, хоть сфера какая, что украли?
торік займалося розслідуванням кримінальної справи Головне слідче управління МВС України.
Помидор? Чеснок.
Там були питання як за закупівлями, так, тобто там був наш епізод Чернігівської області, був взагалі в багатоепізодній кримінальній справі. Зараз справа знаходиться в суді на розгляді, тобто як буде рішення суду, я тоді вам окремо, опять же, викладу в нашій подальшій співпраці.
Угу. Дякую. Нічого не поміняв.
Дмитро Миколайович, скажіть, будь ласка, ви казали, що з кожним роком ви викриваєте все більше і більше злочинів.
І робота все.
Це про що свідчить? Про підвищення ефективності роботи або про те, що корупціонерів там і шахраїв стало більше?
Це, по-перше, це свідчить про те, що на сьогодні співробітники набувають опиту, по-перше.
Мгм.
І сама ситуація в державі. Ми бачимо, по-перше, на сьогоднішній день уряд взяв на жорсткий контроль, що стосується бюджетних коштів, розподілення, що стосується використання бюджетних коштів. Ми бачимо за останні 2 роки зріст виявлених нами правопорушень, тобто більше приділяємо уваги на сьогоднішній день. Це взагалі підрозділ Б стоїть на захисті економіки держави. І ми контролюємо всі використання бюджетних коштів. Якщо розграничити нас з підрозділом податкової служби, то вони контролюють надходження до бюджету, а ми контролюємо розходну частину бюджету.
Відповів ваше. Да.
Ще одне питання до вас. До нас в редакцію звернулися педагогічні працівники однієї зі шкіл міста Чернігова. І що вони нам розповіли? Вони розповіли, що директор цієї школи примушує педагогічних працівників різними методами підписуватися на страхування. Ну, страхувати своє життя, попросту кажучи. Суми теж немалі, від 3 до 5 тисяч гривень на рік вони мають платити протягом 10 років.
Можна знімати.
Така от страховка. От, ну, вони скаржилися керівникам освітньої галузі, але ті не розгледіли порушень в тому ніяких. Чи є там дійсно порушення в таких от діях керівника школи?
Давайте ми до цього питання звернемося разом з ними до нас, щоб я поспілкувався, зрозумів те питання, яке там виникає, і ми попрацюємо з нашими спеціалістами і зможемо вам окремо надати відповідь.
Ну, там кажуть, що вони вже писали на ім'я адміністратора заяву.
Розбираю.
Тоді я розберуся в цьому питанні. Давайте я помічу.
Там є?
Завжди потішає ця табличка "Обережно, валютні шахраї" і стрілочка така показує, де вони стоять. Якісь складнощі, чи я не знаю, чому от показано, де вони стоять, а вони далі працюють. Одна сторона питання в тому, що вони там з економічного боку якісь порушення, друга те, що вони там можуть підсунути і ні за що не відповідати, якісь гроші чи папірці замість грошей.
Що стосується обмін в центрі місті, обмін валют незаконний. Так, дійсно, є такий факт. Ми проводимо заходи з метою цього недопущення. Нами були складені протоколи про адміністративне правопорушення, вилучаються валютні цінності, вилучаються гроші, які були предметом обміну, тобто як з тої сторони, і з сторони того, хто обміняє. І направлені були постанови, але, на жаль, практично 50% цих постанов закінчуються по рішенню суду попередженням.
Кількість.
В кількості тут це не зовсім. Значить, щодня проводимо заходи, тобто наявність співробітника міліції. Немає цих осіб, які займаються обміном, тільки співробітник міліції уходить, знов з'являється. Це наш біч.
А як ви з цим плануєте боротися?
Проводити заходи направлені на недопущення подобних.
Ну, сказали, що суд лояльний, скажімо.
Лояльне законодавство, якщо він прийде і відносно нього міра заходу йде попередження, то про що він буде далі турбуватися?
А одного і того ж скільки разів можна попереджати, скажімо.
Я ж не суддя. Що стосується нашої роботи, то ми затримуємо, документуємо.
А якісь підпільні, може, гральні заклади ви знаходили впродовж?
Так, значить, на сьогоднішній день
Начальник УВД покаже деталі.
начальник, да?
Да. Значить, є напрацювання в цій галузі доволі такі потужні в цьому році, але ми окремо надамо для телебачення і відео надамо, і інформацію
Начальник УВД.
Я тобі інтерв'ю.
надамо окремо. Начальник УВД прокоментує цю ситуацію.
А це коли буде?
Буквально от на этом или на наступному тижні. Ще йдуть заходи, ми не хотіли поки що казати, але є вже напрацювання і не тільки по Чернігову, і по іншим регіонам.
А в області є? Чи лише в місті?
Є показники у нас є вже і відео знято все.
За минулий рік нами було задокументовано 275 злочинів у цьому напрямку. По тяжким, по кваліфіцированим я не буду розкидати, але приведу приклади. За матеріалом управління ДСБ в тому році порушена кримінальна справа відносно громадянина Л, яка шляхом обману, внесення неправдивих даних в офіційні документи заволодівала коштами банку. Працювала там, перераховувала порядка 100, свыше 150 епізодів. Доказано було і направлено до суду, кримінальна справа розглянута судом. Тобто в даній галузі ми займаємося роботою і на сьогоднішній день теж ми не зупиняємося і співпрацюємо як з банками, перевіряємо кредитні спілки, тому в даному напрямку робота ведеться. В подальшому нашій співпраці я рахую, що ми частіше будемо зустрічатися конкретно по якимось окремим напрямкам роботи.
Розказати, які напрямки роботи, по яким працює ДСБ. Треба, щоб журналісти знали не загальні слова.
Значить, служба БЕС займається, як я вже наголошував, по-перше, це основне завдання, це контроль над розходною частиною бюджету. Тобто передбачені бюджетні програми, як використовуються гроші, виділені з бюджету на будівництво, на розвиток галузі. Це в структурі управління БЕС є відділ по боротьбі з По викриття злочинів в бюджетній сфері. Є другий відділ, це відділ по боротьбі в кредитофінансовій системі та земельні відносини. Крім цього, є відділ по виявленню злочинів, виявленню та документуванню злочинів в органах влади і управління. Так називаємо відділ хабарництва, по боротьбі з хабарництвом. Сектор по боротьбі з злочином в інтелектуальній сфері та сфері грального бізнесу. І відділ по боротьбі з злочинами в галузях, сферах економіки. Воно себе включає як АПК, ПЕК, включає в себе лісову галузь, включає в себе спиртову отрасль, тобто контролі по всіх напрямках нашого народного господарства, як кажуть.
Мгм. Дмитро Миколайович, а це у вас контроль за видатковою частиною, він тотальний чи лише коли сигнали надходять, тоді ви реагуєте?
Так. Ми багато користуємося тими сигналами, які я ж вже зазначав це, які в пресі є, з тими сигналами, які надходять через інтернет.
Чи?
Крім того, ми працюємо самі, супроводжуємо видатки цих грошових коштів. Тобто є позитив вже в області деякий. Це поки не розповідаємо, але область, я думаю, бачить, що стало більш працювати наша служба.
Мгм. А оцей відділ з контролю за інтелектуальною власністю, чим він займається?
Сектор по боротьбі з злочином інтелектуальної власності.
Чи як він? Ага.
Значить, по-перше, вони займаються, що стосується бюджетної, це займаються, вони перевіряють програми інноваційні технології. Що таке інноваційні технології, всі розуміють.
Угу.
По-друге, вони контролюють використання авторського права. Це може бути як використання програм до комп'ютерної техніки, так і використання товарних знаків.
Ну как насчет вот этих белорусских колбас, которые вот в антисанитарных условиях продаются на рынке?
Это ж другое.
Ну, я понимаю.
Там есть подделки уже упаковочки, все такое.
Ви правильно сказали.
Как-то отслеживать можно?
Я вам скажу, на сьогоднішній день, якщо це стосується бабушки, то вона може перевезти 2-3 палки ковбаси, 2-3 пакунки масла, тобто те, що дозволено перетинати,
Мгм.
А девушка, если тебе.
і вона продає. І що стосується магазинів, то Ну, я заходив, 90% я бачив тільки нашого виробника.
Не, ну я не скажу, что это бабушка торгует. Понимаете, там хороший порядок и выбор этой колбасы. Я не думаю, что это привезли пару палок, понимаете?
Ну, в магазині я бачив,
Мы не говорим о магазине, мы говорим о рынке центральном.
Значить, у нас є у нас ветеринарна міліція.
є ветеринарна міліція, це їх.
Вони постійно проводять рейди не тільки по місту Чернігова, по всій області. Ну, їх там два чоловіка всього.
Я не говорю, чтобы они проводили рейды, потому что постоянно стоят.
Проводять рейди. Є показники, значить, окремо я інформацію дам.
Справа в тому, що я вже вам казав, що ми займаємося більш на ринку нами заборонено працювати.
Мгм.
Тобто ми на бізнес ніякого давлення не оказуємо.
Мгм.
Ми працюємо зараз з видатковою частиною бюджету. І основні критерії нашої оцінки – це попередження збитків, тобто як ми спрацювали, де попередили, тобто відмінили проведення тендерних процедур закупівель. І наше виявлення злочинів іменно що зв'язано з використанням бюджетних коштів.
Мгм. Тогда у меня будет такой вопрос. Кто-нибудь отслеживает питание в школах и садиках? Потому что уже бытует мнение, что слишком завышены цены этих закупок.
Так.
Кто-нибудь эти тендерные процедуры проверяет?
Значить,
У вас есть какие-то данные на сегодня?
ми моніторимо. На сьогоднішній день у нас є вже питання по деяким тендерам, які...
В частности, меня интересует КП «Шкільне».
Какое?
КП «Шкільне».
Там единственное, его вообще
Оно основное.
КП единственное.
да.
Там больше видно ничего.
У нас є на сьогоднішній день, ми провели монітор повністю всіх тендерів, які були проведені вже в цьому році.
Мгм.
У нас є запитання, тобто я рахую, що ми повернемося в цей розгляд десь через деякий проміжок часу.
Мгм.
Я не хотів би зараз розповідати, як ми що це.
Мгм.
Тобто робота йде.
Тобто робота йде, я вам можу привести цифри, по яким продано, куди, що, то
Да, хотелось бы как-то более.
володіємо ми цією інформацією, але сьогодні ми поки проводимо заходи свої. Тому
Тогда у меня еще один вопрос, да, извиняюсь. Там я наслышана, что отменена уголовная ответственность за экономические преступления. Сказалось это как-то на вашей работе? Что там за система штрафов?
я вам хочу привести приклад. В цьому році ми затримали одного із чиновників області, не обласного рівня, а районного рівня.
Мгм.
Відносно нього за хабар і рішення, максимальне рішення, яке міг суд йому внести, це штраф 25 тисяч.
Это максимально, да?
Максимально, що суд йому мог назначити.
А минимально тогда сколько?
До 25 тисяч.
А хабар выше?
Ну, конечно, хабаря и пошел спокойно.
<laughs>
Тобто, якщо у вас, я вам дам, вже рішення суду є,
Есть выгода.
Хабар будет включаться
зараз матеріали за пару днів.
Це що значить, що Приходько не посадить мера Ніжинського?
Ну, там Генеральна прокуратура.
Риторичне питання.
Тут не ми підтримуємо. Наше завдання нашого підрозділу тільки що задокументувати, передати. А далі вже супроводження в судах підтримує державне звинувачення прокуратура. Тобто я нічого казати в цьому напрямку не буду.
Ще можна спитати, як от виглядає наша область на фоні інших в
Так,
Да, піднялася останнє.
плані економічних злочинців? В серединці або в лідерах?
якщо ми були 2011, 2010 рік, 20, 18, 25, то в цьому році ми закрили, в минулому році закрили рік четверте.
Раніше. Ну,
Четверте місце.
Це добре чи погано?
подожди.
Це бо в мене вже
С какого конца? Подождите, я так спитала.
Це добре. Значить, що стосується, якщо було по структурі виявлених злочинів, фактових займало, тобто особа не встановлена, яка скоїла злочин, займала приблизно 80% по лінії економіки, то на сьогоднішній день із тої кількості, то, що зараз зареєстровано, ми вже вийшли практично на 80-90% встановлення особи, яка скоїла злочин.
Мгм.
Тобто фактових немає практично.
А це ви маєте на увазі четверте місце по розкриваємості?
Ні.
По всім.
По виявленню, направленню, відшкодуванню.
Все, я да.
Тобто там складова частина порядка 8-7 позицій, которым ми звітуємо.
Мгм.
А так не можна прямо сказати по кількості взагалі. От у нас більше всього там, ну, незважаючи на те, скільки з них розкрито, там виявлено,
Ну, цифри ж новіші.
Справа в тому, що
що дуже багато хабарів, наприклад.
ми не можемо казати о тому, що ця область більше, ну, в цьому напрямку більше виявлено злочинів, ніж інше. Справа в тому, що злочини всі скоюються, а де вже більш уваги приділили, отам вже і буде більше. Де чуть менше, тому що це людей, співробітників нам фізично може не вистачати все повністю охватити.
Мгм. А скільки їх у вас?
100 чоловік по області. Апарат управління 32 чоловіка.
А часто справи перетинаються з іншими областями? Чи лише так?
Ми співпрацюємо, є такі випадки, співпрацюємо з іншими областями, координуємо всі дії нашої МВС, тобто з департаментом тут.
Сугубо наша?
Командировка міністерства.
По командировкам теж наші співробітники їздять, тому є питання, але це наші будні.
Мгм.
А из 100 человек в Чернигове сколько?
Мгм.
Вот,
Обласний апарат 30 чоловік, Чернігівський міський відділ свыше 20.
там достатньо для цього міста?
Є штат і працює.
Больше. Больше.
Що ж? Ну,
Ну що, якщо запитань не буде, тоді.
дякуємо вам.
Можна уточнити, от часто доводиться чути, там затримали пірата з дисками, і він наніс такої-то шкоди інтелекту.
Рахували, оцінка йде, експертиза.
Хто це оцінює?
У нас є науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Доволі там близько 30 там проводиться зараз досліджень експертних, і вони теж у нас роблять.
А складні там іншого характеру експертизи вже направляються у Київ, якщо мова.
А за яким от принципом обчислюється? Тому що якщо я купив три піратських диска, це не значить, що я куплю хоча б один з них, якщо він буде продаватись от за повною ціною.
Да? Ні.
Ну?
Знаєш, це?
Значить, справа в тому, значить, що стосується оцінки. Є представники мультимедіа компанії, які володіють правом на розпространення на території держави відео, аудіотворів. За це вони отримують від продажу прибутки, і ця часть прибутків вже йде непосредственно виконавцю, тому чиї твори це показує. Коли затримуємо ми з дисками, крім експортного центру, ми звертаємося до представників, які мають право обладателів, і вони вже встановлюють суму нанесених збитків. Вона може бути різна. Все, може один диск коштувати збитки там 10 гривень, а інший може коштувати збитки 150, 200, а то і 1000 гривень. Тут в залежності, як розраховують, я не скажу, тому що я не володію тією інформацією.
Ліцензію.